А що ви тут робите?
Охраняю поле.
З чим?
Марихуана, конопля.
А ви знали, що ви охороняєте? І хто вас попросив?
Да, знав.
А хто попросив?
Е, с- ну, хлопці.
І що вони вам за це обіцяли?
Ну, грошову зар... ну, гроші.
В сумі.
В сумі від 3 до 5 тисяч.
І який період ви мали оце охороняти?
Ну, я ж не знаю, до- поки воно ну, не виросте чи, чи як.
Тобто вони вам сказали, да, що, що треба?
Ну да.
Що яке саме рослину?
Дивиться, просто дивиться, да.
А дивитися в плані, це ви її якось поливали чи підсапували?
Ні, просто дивиться днем, щоб ну, ніхто не ходив там, не рвав, не, не, не ламав нічого.
Угу. А хлопці ці, де вони взяли рослини коноплі?
Нічого не ворував.
Вони самі садили чи?
А це, це вже їх, ну, з ними треба за це говорити, не знаю. Таких подробностей. Полі- За поліви там, за.
А скажіть, а ви не, раніше не судимий?
Ні.
А ви, случайно, не вживаєте коноплю самі?
Та ні.
Ніколи не вживали?
Ні, ну, бувало, пробував колись.
Угу. Ну так то не є ви там.
Та ні.
А що ви тут робите?
Гуляю.
А ви маєте якусь причетність до конопляного поля, яке виявили?
Ні.
Взагалі не маєте.
Взагалі.
І ви не знаєте, що це таке?
Що, що це?
Ну, ви не знаєте, що це тут відбувається, чого тут працівники міліції.
Уже знаю.
Ви відмовляєтесь, так, що пояснювати, яке рослина?
Я не знаю, от звідки там поле коноплі.
А чого Сосновка приїхала?
Течет?
Я буду вписувати, щоб лишні.
Поло.
Чи ліщі? Да. І скільки оце буде стоїти?
5 євро зернишко.
Ось сидить, сфотографируйте.
А що там? Ой.
Семь, восемь, девять, десять. Пять, десять. Шесть, пять. Десять, семь.
200 штук нема на, на грядці, да, нема? Там 100.